Ти що, тупа якась? Ай! Та ти кончена чи що?
Що ти сказав? Дивись, дивись, що я можу, дивись, що я можу зараз зробити.
Коротше, він, він її, він її, чуєш?
Чуєш?
Та він тебе повзивав.
Дивись, що я можу зараз зробити.
Ти дивись, що...
Дивись, він тебе повзивав.
Ти можеш зараз щось зробити. Таке, що тобі...
Чуєш, та, та він тебе повзивав.
Дивись, що я зараз зроблю.
Що ти зробиш?
Чекай зараз. Чекай зараз. Руки мені.
Ну, давай!
Та заспокойся. Ай! Щипаєш.
Сука,
Та вона...
Ай!
ти руку не тримай.
Ай!
Чуєш, яка кончена.
Чуєш ти в натурі?
Зразу в три зуба.
Та ти три зуба, та ти ж...
Ну, диви, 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 давай! Ну!
Ай, ай!
Я вже його, я вже його приспав.
Ай!
Давай! Ламай, ламай, давай, ламай! Ну!
Ще раз мене вдариш.
Та хто тебе б'є?
Бий, ну, бий! О, хорош, ще раз! Молодець!
Я тобі зараз ті ноги, руки поламаю.
Чуєш? З вуха кров тече. Та з вуха кров тече.
Та мене...
Давай, та тихо, нехай тече. Кров пішла. Все! До кінця бий.
Я тобі зараз ті руки поламаю.
Дивись.
Ай!
Вниз пішло.
Ай!
Та ламай, та ламай її.
Руками.
Ай!
Диви, чуєш, ти вся червона, Мар'яна. Ну.
Коротше, який прикол, що то почалося?
Ай!
Ми сидимо е, наверху, він е, замовляє пиво.
І що?
Е, гріємо картоплю, щоб щось чимось було закусити. Коротше, так каже, буде стриптіз до того.
Ай! Ай! Ай!
Ви там не в темі.
Нас!
Стриптіз?
Ай, ти нахуй!
Ви там не в темі.
Ай!
Давай. Німий. Диви, що робиться.
Ай!
Пора вкусити її, сука.
Ай!
Диви, кусай.
Ай, ти кончена чи що?
Що ти робиш?
Ти кончена?
Чуєш, ти, ти зараз...
Ти що кончена?
Ти зараз умреш? Ти чуть її не задусив.
Старий, подивись, що робиться з головою.
Та в тебе з одного вуха тече кров тупо, прикинь. Дайте салфетку, бо йому...
Дай салфетку, ти там завали.
Де, там вообще ти собі кайфує.
Старий, що неї робити має, скажи? Я, я просто сказав гон.
Старий.
За стриптиз сказав, вона зразу.
Що ти сказав?
Там є відео, старий, та виклик на швидку мусорів.
Кого викликаємо? Ти хотів на стрипуху?
Старий, я хотів просто подивитись на ці чужі, її тільки соски.
Дай п'ять.
Диви, диви, диви.
Ну, давай, ай!
Ай, ай, ай!
Хорош.
Ай!
Давай. На тому так. І спить. Кус-кус. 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 Кус-кус, кус-кус. Прикиньте, люди, кавалерка їм.
Ханечко, ти думаєш, я піду на... Ну чого я зразу?
Бо в тебе не рот морда.
У нас такий от гарний закусон є.
Я тобі ще раз...
Я вже трошки, я вже трошки теплий.
І пиво. Не, не притуляйся до мене, сказала.
Ну! Відлежи.
Ай, ай, та не... Ай, та ти за... Чи що?
Казав коханечко.
Чуєш? Ти чуєш?
Ти ж казав коханечко.
Ти мені вуха всі подреш.
Да, кавалерка, тут тільки що був такий двіж, я навіть не встиг зняти. Коротше, він закохався в Діану, походу. Він хоче, коротше, з нею піти спати сьогодні.
Назік, ну ти знов підливаєш, дивись. Я просто Діаночці дав пиво.
Діаночці. Ну, Діаночка.
А Мар'яна ревнує.
Ну.
А чуєш, в мене закінчилось пиво ще до того, він мені не запропонував пиво.
Я його не побачив, що закінчилось, бля.
А ти бачив, що в Діани закінчилось пиво?
Е, перепрошую, Діаночки.
Діаночки.
А дав би її? Під хвіст?
Дивись, не важно.
Так з таким, чуєш, з таким, з таким, дивись, з хлопком таким.
Сука, він каже,
А на цілу би дав її чи ні?
Та ні.
Та, поняла?
чуєш? Чуєш, ми приїдемо додому, знаєш, що в нього буде в очку?
Ну. Що?
Твій подарок.
<laughs>
Чуєш?
Дядь, чуєш? Лишилась Діанка, дивись збоку.
Чуєш? Назік, ти не думаєш, що мене видно ззаді?
Ну то видно ззаді. Ближче.
Назік, ти давай по новій.
Та ти подивись, чуєш? Вона так би роз...
Не чесне.
Старий, вона би розкричилась тут, вона вже вся маститься.
Ні, так підряз то.
Я тобі відповідаю, дивись на неї. Вона тобі кліпає, а він же яйця чухає, диви.
Та хай, хай моя сучка. Чуєш, хай моя сучка піде спати, тоді можна. Ну то до рифми пішло.
Чуєш, там стіл не зламай. Сядь ближче до нас.
Ні.
Не хочеш біля того сидіти?
Ну, а каже, не бач.
Да, тоді можна до неї лізти. Що, можеш лізти до неї. Докажи їй, що ти не докажи.
А, піде. Я не піду сюди.
Я зараз Юру покличу, чесне.
Ну ти жорсткий чудак. Чуєш?
Ти що, неадекватна?
Вважай. Ти подивись на неї, чуєш? Ти що хоч...
Сам ти неадекватний.
Ти що хочеш з ним розходитися?
Чи ж він мені каже, ти ще давай скажи, що ми розходимося. Я сказала, що я не хочу з тобою сьогодні спати в одному ліжку. Він мені каже, ти що скажи мені, що...
Та бо він з Діаною хоче спати.
Ну то спи.
Дивися, чуєш? Та подивися.
Красоска.
Хочемо, можемо розійтись, якщо ти так хочеш з
Чи, а ти... Чуєш?
Бач?
Діаною бути.
Але даш, даш їм кімнату чи ні?
Нехай сплять.
А ти де будеш спала?
На другому поверсі?
Ладно, я тебе до себе прийму.
Так? А Юрку, як її обнімав. Два дня тому на заправці. Ой, Юрка, вона. Ой, мій Юрчик мене обняв.
Та скажи ж ти її з самого, буку... з самого початку, коли вона приїхала з нами буквально, ти хотів вже з нею туди-сюди.
Важно.
Юрець то все пильнує, він зараз може включити бика, йому... Ні, він просто любить німого, він його так дуже не рухає.
Єбать.
Але вчора ти його розізлив страшно.
Я бачу, але мене розізлило вже дві ситуації.